Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Як ви вже зрозуміли, ми в ботанічному саду. Незапланована подорож. Я знімала відео для другого каналу. Це той день, коли були у нас діалоги у штат-парку. Ми йшли через ботанічний сад і, звичайно ж, я знімала все, що бачила. Ось побачила таких цікаві іриси. Я не знаю, який це сорт, побачу вперше таку розмальовку. Мабуть, один із сортів якийсь болотяних, бо це <clears throat> узбіччя, узбережжя каналу, річечки невеличкої, яка проходить через весь парк. Ось з іншого боку польові рослини, трави, квіти. І на бережку побачили ось таких малят. Ну як же не подивитися і не поспостерігати? Утятка такі маленькі, цікаві, одна із, один із різновидів. Це не знаю, як вони правильно називаються, але погляньте, які вони кумедні і як їх тут багатенько. Яка краса! Вони такі цікаві і майже зовсім не бояться. Я вперше бачу так близько, щоб прогулювалися вуточки. Хоча це, мабуть, і не вуточка, це вже я так називаю, бо різновидів дуже багато. Зараз кожен куточок парку таїть у собі якісь дивини, цікавинки. Це була лілія Мартагон, а це та трояндочка, про яку ж ви так і не написали, в чому ж там підвох. Як ви вже розуміли, розумієте, що це був гравілат посеред трояндового куща. Я думала, що ви здогадаєтеся, а хто уважно дивиться, той мені одразу й напише. А тут ось таке цікаве листя у герані. Це скабіоза, один із видів, і традисканція садова.
От чого в мене ніколи не
Все-таки лілії дуже такі цікаві і ефектні.
Та це
Завжди хотіла їх придбати, але зупиняла ціна.
їх не видно між жовтим.
Ну, можливо, тепер колись і будуть і в мене.
Так вони.
Хоча не впевнена. Я вибачаю, що так камера дрижить.
О,
Хто знає, Ми спішили вже на заняття по німецькій мові, і я не дуже добре тримаю рівновагу <laughs> разом з телефоном.
рожеві.
А це мої улюблені клумбочки. Зараз вони виглядають ось так уже. Клумби, де були цибулькові, зараз елітники у стилі французького городу. Ви бачите, капусту я вам показую зараз. Це грін-коль, зелена капуста, яка користується попитом і любов'ю у Німеччині. Це червоноголова капуста, для нас це звична. А ось із цієї капусти, я не знаю, можливо, хтось вирощує її чи щось готує. Я скуштувала консервовану і, чесно кажучи, не в захваті. Хоча, як декоративна, вона мені подобається. І, чесно кажучи, я б і сприйняла її за декоративну. Це наш вчитель сказала, що це саме зелена капуста. Вона виглядає саме так. Дуже багато гороху, він квітне і квітне не так, як ми звикли білим, а різнокольоровим, і це їжовий. Саме горох, а не декоративний. Цікаві сорти, цікаво виглядає батат на клумбі, і дуже гарно виглядає він поряд із е, чорнобривцями. Дуже так підібрано гарно, такі яскраві кольори, яскрава клумба. Ось так, мабуть, я зроблю свій город. Дуже сподобалося мені, раніше я тільки про це мріяла, але не уявляла, як це виглядає. А тепер бачу, що мені подобається саме такий варіант. Не прямі е, грядки, як ми звикли, а саме ось так. Як бачите, агапантус ще не квітне. Думаю, що до суботи заквітне основна маса. Це тіниста алея, ось такий фонтанчик, водичка така. Тут в жару було б добре сидіти, але в Німеччині йдуть дощі, не так уже тут і жарко.
Це астранція велика або зірковик.
І це моя старшенька, яка від телефона не відривається.
Він дійсно схожий на зірочку. Що хочу сказати, що я не бачила в Україні в садах саме такої квітки.
І тепер ось ця квіточка.
Вона для нас, можливо, ще екзотична. Пройти повз гунеру неможливо. Як же можна пройти повз велетенського, гігантського ревеню? Ревінь в лапках, він не їжовий, він використовується як красильна інша назва. Але він уже набагато вищий, ніж я, і я можу тільки знімати його тепер здалеку. Квітне астильба, ось тут пару кроків, і ми в штат-парку. Плавно переходить.
А ми повертаємося до дерев і до екзотики. Саме екзотичний куточок. Ця квітка сподобалася величезним квітконосом, який виріс дуже швидко. Хотілося б до суботи, щоб він заквіт, і ми побачили, що ж це за рослина, як вона квітна. Зараз все дуже ароматить, і це для мене не дуже добре, бо доводиться з деяких місць тікати. Поряд будиночок птахів і знову екзотика. Її тут так багато, і все розростається, все таке гарне. Погляньте, як повністю площа застелена рослинками. Ось іще одна рослинка, яка квітне так само, як картопля, як я кажу, картопляне дерево. І ось бугенвілія. Я ніколи не бачила такої товщини бугенвілії, хоча квітка схожа, але не дуже схожа сама рослина. Вона підписана, як бачите, зовсім по-іншому. Можливо, це якийсь із видів саме бугенвілії. І поряд бугенвілія, ця вже підписана бугенвілія, але вона не квітне. Сформовані, як бачите, ця як штамбове дерево, а ця, не знаю, як і сказати, чи ну, на ліану не схоже формування. Наскільки я тримала бугенвілії, вони не дуже, точніше, швидко наростають, кора темнішає і товсті вони робляться. Але такої товщини не було, це точно. Ось так один із бобових рослин пахне. Тікати від тіля треба, я навіть назву не подивилася, а згадати не згадаю. Ось так квітла магнолія, це остання вже, вона величезна розміром. Я думала, то пташка якась сидить, але це була дійсно магнолія. Як це ви пам'ятаєте, алелія, алея гліцинії, і ось так в'яжеться вже насіннячко в ось цих бобах. Листя стало шикарним. В цьому році обрізана була дуже сильна алея, але, як бачите, відросла. Лавандове поле зовсім щось підмерзло. І повз тінистий сад із астільбами, таволжанкою, роджерсією. Ідемо далі. Тут кожен куточок притягує погляд. Неможливо все встигнути і подивитися саме тоді, коли квітне. Але я вдячна, що можу щось вам показати, саме квіто, квіткоманам, квітолюбам, і трішки розрадити, і щоб ви трішки відпочили. Хтось побачить оформлення клумби цікаве, хтось побачить нову рослину. І я рада, що я можу вам в цьому допомогти.
А тут завжди є ще щось цікаве. Ось ця рослина, про яку ми думали, чи це каліфорнійський мак, чи це голостебельний мак. Ось так він до цих пір квітне. Агапантус, ви всі пам'ятаєте, що він не квітне, не зимує, вибачаюся. Це вже не один написав. Моє село на Полтавщині, пані Світлана написала, що вона не викопала, десь повірила, можливо, десь не встигла, і він пропав у неї. Дуже жаль, але буде мир і будуть нові квіти. І буде ось така краса, яку ми обов'язково знову посадимо, знову виростимо. Бо мені роботи буде не початий край. Дай Боже тільки здоров'я, миру та перемоги. Ось так квітне лаванда і пахне, а це заяче вушка, як у нас називається шерстець візантійський. Ось така краса. Як ви бачите, міняється в пейзажі кожного разу, вони виглядають трошки по, трішки по-іншому. Ну що ж, йдемо додому. Ось така вуличка і знімаємо, що бачимо цікаве. Коров'як, він виглядає як якась екзотична квітка. Ніколи не подумаєш, що це просто польова рослина. А так виглядають балкончики поряд. Я бажаю всім миру та перемоги, здоров'я всім, повернення всіх додому. І на прощання ось така краса. Полюбуємося птахами, адже, слухаючи їхнє мирне цвірінькання, відпочиваєш душею, відпочивають очі, відпочивають думки. І трішечки стає легше. Я дякую всім, хто додивився, хто підтримує мене, хто отримав насолоду від цього куточка краси. Я вдячна за кожен коментар, за кожен смайлик, за підтримку. Я вірю, що Україна буде вільною і мирною, і такою ж гарною, як і була. До зустрічі!
Солоденько, приляг, отдохни.